Так, і ось ближче до вечора трошки ажіотаж спадає, люди розходяться. Ну, пішли дивитися. Маємо ще у нас, як бачите, MaxTrailer п'ятсот десять lowbed двохосний. От з такою платформою. Спеціальні кріплення і для лешингу, і не тільки. Дерево посеред звучить. Так, бачимо для переднього заїзду такі наставки. сто десятий. Йдемо дивитися, що в нас тут. Все, технічні характеристики, до речі, знову ж таки можна по цьому зайти і скачати повну брошуру, чи зручно для перевезення комбайну і всіляких сіялок-віялок.